Росія почала використовувати ракети 9m729. В них навіть ще немає власної красивої назви, але вони вже прилітали по нашим містам. Це важлива новина та загроза для всієї Європи і привід поговорити на декілька тем одночасно. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про головне стисло та зрозумілою мовою. Отже, давно хотілося на якомусь прикладі показати оцю думку. Коли ти робиш щось дійсно працююче, що може нести загрозу, ти про це не говориш, тобі просто не потрібні ці понти. І тепер давайте згадаємо оті всі орєшники, бурєвєстники і посейдони. Оце дуже наочно, існує якась фігня, що навіть викликає сумніви в існуванні чи ефективності, але з голосною назвою. А є працююча ракета, яка несе реальну загрозу, але з блідим кодом 9m729. Не назвали вони її ще ні подорожником, ні бояришником, розумієте? Так ось, що це за штука? По факту це щось схоже на калібр від того самого НПО «Новатор», крилата ракета. Але є дві ключові характеристики: адаптація під мобільні системи запуску «Іскандер» та дальність 2500 км. Тут важливо трохи пояснити. Калібр – морська ракета, вона до нас прилітає теж. Дальність неї теж буває від 300 до 2500 км. Але ті довгі калібри можна запускати лише з моря чи з стаціонарних наземних установок. Адаптація для пересувних іскандерів робить її небезпечною одночасно через непередбачуваність та дальність. Саме через появу цієї ракети США вийшли з договору про ракети малої та середньої дальності. Що характерно, це сталося при минулому президентстві Трампа. Ця ракета все порушує, бо мобільні наземні системи типу як «Іскандер» мали не перевищувати 500-кілометрову дальність. Але росіяни, як завжди, грають в дурачка, стверджуючи, що ця ракета і не літає далі 500. Але тут вже починається саме цікаве. Вихід з цього договору привів до того, що були створені ті самі наземні пускові установки «Тифони» для томагавків. І тепер відчуйте іронію очима України. Якщо гіпотетично США нам колись поставить томагавки, то це Росія своїми руками допомогла зробити можливість їх пуску з землі. Але ще краще те, що Росії для війни з Україною не потрібні ракети дальністю 2500 кілометрів. А от Україні потрібні, адже Росія значно більша. Тож висновок в тому, що Росія спровокувала більшу загрозу для самої себе, не вигравши при тому нічого, принаймні з точки зору війни з Україною. Звичайно, з Європою інша історія, і тут ще питання, чи використання цих ракет у нас це наслідок дефіциту, тестування чи спроба залякування Європи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Все буде добре. До завтра.